І у вас була благая і прекрасна жизнь. Спасибо вас, Господи, за вітання. Зараз будете цілувати крест, будуть вас пригощати сьогодні дарунками в цей день. Спасибо вас, Господи. І всім <clears throat> тим, хто сьогодні прийшов розділити велике свято. І я хочу ще раз і ще раз всіх закликати, що давайте трудитися, тому що прихожан нас багато, але дітей все-таки сьогодні прийшли мало. Давайте будемо залучати своїх внуків, дітей, внуків, правнуків, сусідів і прославляти Господа. Ну, а ви навчилися колядувати, ходіть із дому в дом, колядуйте, прославляйте Господа. І нехай Господь вам в цьому допоможе. Спасибо вас, Господи, всім за молитви. Спасибо ще раз свято. Христос рождається!